На тихій вуличці тінистій, на невеличкій площині стоїть будівля, знана в місті, одна червона, інша ні. А поміж ними височіє і всім приємно вабить зір чудова школа, школа мрія, висотні мури, чистий двір. Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Вранці поспішаємо з радістю до школи, знаємо, чекають на нас добрі вчителі, і директор любий зробить все для того, щоб для нас з користю йшли навчальні дні. Діти в нашій школі чемні і старанні, більшість мужніх хлопців і красунь дівчат. Часом вони в бешкетах бувають дуже вправні, але уміють вчитись, співати й танцювати. А уроки, безсумнівно, допоможуть все пізнати. В рідній, світлій сьомій школі світ ми будемо вивчати. Гурт «Дослідник» в нас працює, вивчаєм де, що і коли. Рідну мову поважаєм і таланти розкриваєм. Фольклор, обряди тут вивчаєм, здобутки прадідів ми пам'ятаєм. Дівчат навчать тут смачно готувати і рушники шовкові вишивати, а хлопців про майно подбати та гарні речі змайструвати. Щоб впевнено в житті нам крокувати, все про минуле треба знати. Клуб «Пошук» діє в нашій школі, тому створили ми музей. Вчимося в спорті ми здорово жити. Стежину вибрали, скажу вам, нелегку. Готові ми нові рекорди бити, і золоті медалі зможем заробити, і школі славу неабияку. Англійську, німецьку і польську вивчаємо ми залюбки, спілкуємось російською та рідною українською, щоб не минали марно навчальні в нас роки. Школа вже не молодая, електроніки немає, вікна, двері замінили, І Wi-Fi установили. З Гнєзном дружба є у нас, Вкраїну з Польщею єднаємо. В майбутнє, що чекає нас, сьогодні вже вступаємо. Ми кращі в школі сьомий клас, про це давно вже знаємо. Тому в проект "Відкритий світ" сміливо вирушаємо. Ми прогресивна молодь, ми Шевченкова надія, творці майбутнього, якщо чогось бажаєм, дієм. Відкриваєм світ і, подолавши перешкоди, увійдемо в світлицю пізнання, а на тернистому шляху чекають нас пригоди. Ми сподіваємось на нові відкриття.